Ви хочете отримати 10%, тому терпіли. А зараз ви теж саме терпите за 10% плюс 500 квадратних метрів.
Є ж. Розумієте, якби ви будувалися належним чином, а не перетворювали будь-який об'єкт в довгобудову, да, і кошти ці не кралися керівництвом, не виводились непонятно куди, ніхто би з вами не розривав цей договір.
Ваша честь, у мене питань немає. Це все ніяким
Це все правда, так і є. І не кажи, що цього не було.
чином не базується на жодному документі, жодному доказі. Цим людям, от відверто, вони сьогодні все почули. Їм все зрозуміло, хто що робить.
По рахунку Грінтауну прийшло 10 мільйонів від людей.
Все.
Зараз вимагається 50 мільйонів.
Та я не вимагаю від вас 50 мільйонів, у нас предмет спору, дивіться, який.
Вот. 40 мільйонів – це фіктивна вимога, яку ставлять незрозуміло хто і на якій підставі.
Я не ставлю таку вимогу.
Розумієте? Вот. Жодного документу про здійснення витрат, окрім двох платіжок, до матеріалів справи надано не було. Надано до акти, до договори.
Навіщо ми вам гроші перераховували, поясніть, не вам.
Вот. Тобто платіжних документів чітко не надавалося.
А вам навіщо ми гроші перераховували? Щоб ви нас терпіли.
Ви перераховували гроші, бо у вас був такий умисел, вам треба було ділянку, щоб залучати від людей кошти. Розумієте?
А вам навіщо ділянка?
Збирати по місту людей, збирати у них кошти, от, а потім раз і все, директора немає. І що? І для цього треба ділянка, вивіски, все, як полагається.
А вам навіщо ділянка?
І якби ми не припинили з вами відносини, зараз би тут в цьому залі було б 100 людей, розумієте, а не оця кількість.
От скажіть, от ви з кооперативом отримали земельну ділянку. Ви використали кооператив просто для отримання земельної ділянки.
Це ви використали нас для того, щоб ці кошти взяти. Не ми їх брали, ви їх брали.
Ми вас так використали, що ви нас за 4 роки вкладення коштів в все, отко вишвернули і залучили іншого. Все. Оце ми вас використали, суперово.
Ви використовували нас, нашу земельну ділянку для того, щоб залучати нашу, на нашому користуванні.
Так. Вашу? Вашу?
Відкрийте реєстр справ і подивіться.
А ви можете її передавати комусь під забудову?
Ми можемо її передати укладанням такого договору про реєстрацію будівництва.
Можете? Не можете. Не можете. Не можете.
Ну, а як ви тоді уклали договір з нами? Ну, ви обманули людей всіх, розумієте?
Так?
Ви їм до сих пор розказуєте ці сказки, що от вони винуваті, а ми з вас зібрали кошти, і вони всі туди використали.
Да. То ми обманули людей, тому ви забрали в нас об'єкт, да?
Але мені подобається те, що люди вже почали розуміти це.
Ну да, да.
Тому що один пайовик за мною зв'язався і питає, що мені робити. А я йому пояснив всю цю ситуацію, що вам потрібно провести загальні збори, провести ревізію всіх цих коштів, хто туди що вкладав, і потім поставити питання перед керівництвом кооперативу щодо повернення цих коштів, які не були використані на будівництво.
А чому вони мають повертати кошти, а не майнові права, які вони набули?
Тому що які майнові права, ці гроші були взяті,
Дивіться, ви вже наділили себе повноваженнями царя і Бога. Ви будете рішати за всіх все, розумієте?
у людей, розумієте? Вот. А потім ще з'явилися різні вимоги, які не стосуються.
Ви будете рішати, як використовувати чуже майно, куди людям треба йти, що їм треба забирати.
Я не рішаю. Це ваш пайовик звернувся до мене.
Все.
І я, як адвокат, зобов'язаний йому допомогти.
Все, все. Да, втручатись в діяльність інших адвокатів.
Ніхто не втручається в діяльність.
Ви молодець, все.
Не треба використовувати суд для того, щоб Якось узаконити якісь оборудки.
Все. Ви цар і Бог.
У вас цього не вийде.
Я зрозумів. Все. Все. Ви можете все, що хочете робити.